Лже-спасителі України і лже-спасуни, що облестили її, стали вбивцями колись обнадіяної країни. Вся ця гниль, що потім розпродала значну економіку світу і віддала за спасибі атомну зброю. Цілковито залежні, цілковито підконтрольні, прозлодюжені наскрізь, незалежні тільки від совісті і співчуття народові. Вони поробили себе батькунами незалежности і подосі жирують на її шиї. Євген Пашковський, письменник, один з улюблених письменників Ірини Фаріон. Незалежність на носі, на носі вже. Може, пора відмінити керівну роль партії і ввести, врешті-решт, багатопартійність. Типу ж совок вже розпадається. Тут в залі запала тиша. Незалежність уже, о-о, типу такі незалежні. В залі запала тиша. Немов оніміло саме повітря, немов воно стало аміаком і кляпом забило роти. Замить оговтавшись, зірвався в президії Павличко. Ще хтось, всі разом щиро і полум'яно заприсягалися в любові до партії. Потім сиділи, незалежність проголошували. Перед День незалежности. Ті дні я пам'ятаю краще від вчорашнього, дні, які поміняли історію, дні, завдяки яким одні пішли у невідання, а так мало причетні стали героями. На з'їзді руху в 89-му Павличко в ролі Наполеона з наглістю старого закладуна трибунив. Якщо ви будете кричати «регламент», то можете вставати і йти додому. Я говорив і зараз скажу. Ми за співробітництво з партією. Цей секретаріат, який ми обрали, і газету, яку постановили назвати «Народною», ми без співпраці з партією не зможемо зрушити. Ми тут зібралися і створили народний рух. Ми хочемо співпрацювати з партією, її кращими силами і конкретно з Леонідом Макаровичем Кравчуком. Комуніст проголосив незалежність України, УССР від Компартії. Всіх їх відпихнули, оцих нормальних, розтоптали і знищили. І тим, що пропихали себе, покоління гнило десятників, гнило десятників, отпихнуло одібраних Богом і пропихнуло тих, хто були добрані сатаною. Це ми, а не вони, передали їм свободу і незалежність у приватну власність.